Доброго дня, друзі! Останнім часом спостерігаємо паніку у чоловіків, які за кордоном. Паніка в тому, що згідно з прийнятою постановою, консульству дозволяється вручати повістки і депортувати чоловіків в Україну. А тут, як кажуть, пішло щось не так. Ну, давайте обґрунтуємо. Всі ми знаємо, що в Україні до 19 лютого продовжено військовий стан та загальну мобілізацію. Очевидно, їх продовжать і надалі. Юристи в Україні наголошують, що військовозобов'язані українці, котрі опинилися за кордоном, також підлягають призову в рамках загальної мобілізації. Проте, перш ніж призвати їх до лав ЗСУ, їм мають вручити повістки. І тут важливо знати, що право на вручення повістки мають тільки такі особи. Це представники органів місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ організацій, керівники навчальних закладів, посадові особи районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Увага, друзі! У цьому списку, що я зазначила, немає представників закордонних дипломатичних відомств. Отже, немає механізму вручення повістки українцям за кордоном. При цьому в постанові йдеться, що закордонні дипломатичні установи України сприяють поверненню військовозобов'язаних резервістів в Україну. Але при цьому абсолютно не деталізовано, як вони можуть цьому процесу сприяти. Таким чином, на даний момент українцю, який перебуває за кордоном, правомірно повістку вручити не можуть. Друзі, також пам'ятайте, що в Україні від 30 грудня 2022 року видають нові повістки. Вони складені на бланках нового зразка і відрізняються декількома пунктами. Потенційний призовник має право відмовитися від старого документу. Адвокати пояснюють, що попередній бланк втратив чинність та не несе жодного правового навантаження. Тому не панікуємо і вивчаємо свої права, і вчимося їх захищати. Слава Україні! І до зустрічі!